Нещодавно Адвентистська церква у Кривому Розі відзначила ювілей – сімдесят років із появи перших вірян у місті. З цієї нагоди в першій громаді організували свято. На нього запросили пасторів церкви, які звершували служіння у місті в різні часи, та духовий оркестр з Чернівців. Диригент оркестру Володимир Мельничук поділився, що саме у Кривому Розі у вісімдесятих роках під час строкової служби в армії віддав своє серце Богу. У цей час розкривається його талант диригента і в місті з'являється оркестр.
Коли я прийшов сюди, я нічого, я знав тільки приблизно один інструмент, два. Бог зляв свого духа на мене, я почав розписувати духові партії і так по сьогоднішній день. З тої пори пройшло тридцять п'ять років. За тридцять п'ять років у мене не було одного місяця, щоб не існувало хора або оркестра.
На святі у супроводі оркестру згадували історію розвитку адвентистської церкви в цьому регіоні. Перші згадки про вірян датуються тисяча дев'ятсот сорок шостим роком. Тоді це було шестеро людей, які святили суботній день. За часів радянської влади спецслужби всіляко переслідували вірян, заважали проводити суботнє богослужіння, перекриваючи дорогу до молитовного будинку, розганяли зібрання вірян, погрожували ув'язненням, примушували ставати інформаторами та виїжджати з міста. І всупереч погрозам та арештам кількість адвентистів сьомого дня зростала.
Были сильные гонения. Э, Грозились э, детей забрать, э, штрафовали, э, постоянно приходили, если за кафедрой, значит, сразу штраф. На пятнадцать суток молодежь забирали. И грозились, и увольняли с работы, но молодежь продолжала собираться.
Не было страшно. Я не знаю, вот Господь давал нам мужество, смелость какую-то. Мы легко на все это смотрели.
За законом того часу діти навчалися в школі шість днів на тиждень. Однак дітей з адвентистських сімей по суботам за партою не побачиш. Разом з батьками вони відправлялися на святкове богослужіння, згадує пастор Олександр Слюсарський. Влада намагалася зламати непокірних вірян за допомогою штрафів, однак це не зупинило ні батьків, ні дітей відстоювати свої релігійні погляди.
Штрафы — это было регулярное явление, забирали в милицию. И когда мне, как э, ребенку еще тогда, это было страшно, как это без родителей остаться, куда их забирают. У меня где-то истерика была, паника такая была. Родители по заповеди детей своих э, приводят на богослужение, чтобы они тоже чтили субботнюю школу. Это за истину, это за правду. Поэтому это не вызывало какой-то такой негативной реакции.
З моменту набуття країною незалежності ситуація змінилася, і переслідування протестантських церков припинилося. На сьогодні лише в різних районах Кривого Рогу налічується одинадцять громад Адвентистської церкви. Віряни ведуть активну соціальну роботу та діляться вісткою про Спасителя, а влада активно підтримує церкву в різноманітних проектах.
Бог расположил сердца э, руководящих личностей, что церковь может нести свое служение в городе на официальном уровне.
Наталя Копилова, Олександр Федоров, Кривий Ріг, Вісті Надії.